Справ столичних ремонт тунелю на синій гілці київського метро триватиме довше, ніж планували. Про це заявили в компанії, яка займається будівництвом. Зазначається, що раніше відновлення пошкодженого тунелю мали завершити влітку. Тепер терміни змістилися на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі проєкт відбудови розробляють три групи проєктувальників.
Що ж буде у найближчій перспективі зі столичним метро? Зараз будемо розбиратися. Вікторія Булавіна, завідувачка сектору біологічних, ветеринарних та ґрунтознавчих досліджень Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса, з нами на прямому зв'язку. Доброго дня вам, пані Вікторія.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Вікторія, час від часу проїжджаю саме ту ділянку, де зараз не працює столичний метрополітен, і можу сказати, що кияни та гості міста чекають на відновлення роботи.
З нетерпінням.
Скажіть, будь ласка, та з нетерпінням, що ж показали останні дослідження ось тих саме аварійних ділянок і наслідки, наскільки вони критичними для міста та й метрополітена?
Дякую. Ну, я хочу сказати, що в тунелі продовжує під... надходити вода. Також в тунелі демонтували зараз рейки. Тунель тимчасово підтримується підсилюючими конструкціями для запобігання погіршення ситуації, яка склалася. Ну і на даний час також досудовим розслідуванням видано три експертизи, в тому числі і експертизу матеріалів, речовин та виробів щодо дослідження мінеральних утворень на поверхні оправи. Хімічний аналіз мінералів, які утворилися в тунелі, свідчить про, про те, що безконтрольне потрапляння води в тунель відбувалося протягом п'яти-десяти років. Ну, також пожежно-технічну експертизу, за результатами якої стан приміщень досліджень тунелей не відповідає вимогам пожежної безпеки. За це покладено відповідальність на керівники, на керівника метрополітену. Не було також впроваджено системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій на небезпечних ділянках і об'єктах підвищеної небезпеки. Ну, тобто відповідальність, ну, відповідальні особи місцевої влади не контролювали стан метро, зокрема порушення там цілісності конструкції, конструкції тунелю або потрапляння рідини в тунель. Ну, це могло, звісно, призвести до трагічних наслідків.
Пані Вікторія, а, а скажіть, будь ласка, ну ви перелічили велику кількість досліджень.
Дякую.
Це а, максимум чи це максимум досліджень на, на цей час? І ще, можливо, якісь дослідження в перспективі плануються? Якщо так, то чого вони будуть стосуватися і торкатися?
Це дослідження на даний час.
Угу. А про перспективи, про перспективи поговоримо свого часу. Дуже дякуємо вам. Вікторія Булавіна, експертка Національного наукового інституту судових експертиз імені заслуженого професора Бокаріуса, нам пояснювала, що зараз відбувається на проблемних ділянках столичного метро.